Так, глядачі, гості каналу, хотів показати експеримент, який я зробив. Я раніше розказував і так робив, що я поїв до 3 місяців молочними продуктами телят. А це я зробив експеримент з бистрішим відлученням від молочних продуктів. Ось у мене бельгійчик стоїть хлопчик і дівчинка голштинка. Це їм по 2 місяці і тиждень. Це тиждень назад я їх відлучив від молочних продуктів. Я їм давав обом по 3 літри рано і ввечері молока перший місяць, потім в місяць рівно перевів на замінник. Вони 2 неділі пили по 2 літри рано і ввечері, і через 2 неділі я їх вивів вже на літру рано, літру ввечері. І так вони пили одинаково, що бичок, що теличка. І до місяця я їм давав предстарт. Тобто я зробив повністю такий економ-варіант, здешевив, щоб ще дешевше це телятко в вирощуванні получалось. Місяць їли предстарт, бо я раніше давав їм повністю, скільки влазило, вони їли старту, предстарту і були як пиріжки. А це вони реально похудали. От видно, що в бельгійчика взагалі нема ні сраки, ні спини, нічого. А за голштинку то мови нема, вона дуже похудала. Але, в принципі, ніяких відхилень від норми нема. Да, вона худіша, він теж, але вони вже тиждень це перебекали, перемучилися, вже повністю залежності в них вже це і нема, вони взагалі не мекають, ведуть себе повністю спокійно, і їхній раціон. По молоку сказав, комбікорм сказав до місяця. До місяця сіно не даю, з місяця сіно, і перевожу їх на цей же ж домашній, можна сказати, саморобний комбікорм. Він складається 5 ой, я їм колочу по 5 кілограм, тут бо в корито багато не влазить, і воно, щоб вони не пересипали його. На 5 кілограм це пів кілограма соєвої макухи, пів кілограма соняшникової макухи, пів кілограма 10% БМВД, яке знайдете. Хто хоче не гратися, є на ринку і 20, і 25, і 35% БМВД. Вони направлені на то, так як і в свинарстві, щоб не давати самим білків, просто наколотили два інгредієнта, дерть вашу і ваш білок, оцей же ж БМВД витягнув. В мене цей такий, типу, компромісний БМВД, 10%, але він сам не йде. Не можна кинути кілограм на 9 дерті і бути довольним. Воно так не працює, треба кинути ще білку самому.
То до чого я веду? Пів кілограма соняшникової, пів кілограма соєвої макухи, пів кілограма БМВД, жменя солі і получається 3,5 кілограма моїх зернових. Це вони складаються, ці 3,5 кілограма, з половини кукурудзяних відходів і половина пшениці. Все сколотив, і оце воно таке з місяця вони його їдять. Так, нулі. Соєвий шрот. Можна соєвий макух. Соняшниковий макух. Чорний. І БМВД. 10%. У мене отакі відходи. В такому віці можна їх не дробити, вони гарно перетравлюються. Тобто економія йде енергоресурсів. От я вам зараз вкладочку вкладу, як їдять телята. Оце ж саморобний комбікорм. Ось дивіться, як моя система годівлі телят працює. Ось телята 3-4 місяці, великі вже. І вони їдять збалансований комбікорм. Там 10% соєва макуха, 10% соняшникова макуха, 10% БМВД, жменя солі. І дивіться, от вони їдять, це зрозуміло. І от дивіться, в мене маленька теличка джерсейка. Місяць її, місяць рівно. І як вона гарно їсть. Це все тому, що вона п'є молочні продукти, ми вже її на замінник перевели, на двохразову даванка. Тобто вона пила перший місяць молока по 3 літри. І зараз ми її перевели в місяць на замінник і зразу перевели на 2 літри рано і ввечері. Ну, комбікорм вона свій предстарт, щось там бачу, теж їсть, але їй нравиться компанія, оце через перегородку. Їй нравиться, мабуть, теж запах, що то вона розуміє, що там і білки, і все там хватає. Отак їдять телята в місяць. От подивіться. І що ви скажете, що їй щось бракує, що вона худа, недоглянута. Дивіться, яка гарна, блистить. Все в неї добре. А оце їдять так спокійно, бо воно їм в волю, вони його багато їдять. І я вам скажу так, за цей тиждень, що вони відлучені, реально почали їсти, і реально я вже бачу, що поправляються, що він, що вона. От така штука. І вода. І от водичка. Просто в кориті наліта. І я вам хочу сказати, що мені доволі сподобалось.
І економія значна. Я зараз ще подивлюсь, як вони швидко вийдуть, ну, на свій звичний приріст, так, щоб 30 плюс вони росли в місяць. І подивлюсь, наскільки у цього біленького бельгійчика срака стане квадратна, така, як должна бути. Я вам скажу так, якщо воно, так як я вже бачу по них, все буде добре, то це буде така моя технологія. Місяць молоко 6 літрів, рано 3, ввечері 3. Місяць виповнилося на замінник, такий, що з 30-го дня рано 2, ввечері 2. І з двох, ну, через 2 неділі на літру рано, літру ввечері. І в 2 місяці повністю повна залучка від молочних продуктів. Ще хочу сказати, що молочні продукти всі даю з соски. Отак. Не з відра. Прийшов до них рано, сіна наклав, якщо комбікорм з'їли, насипав, води наляв і соску рано дав. Все, ввечері прийшов так само. Комбікорму, якщо нема, досипав, сіна наклав і води наляв. Соска так само. Все, отак. Просто і дешево, і прагматично. Оце я подивлюсь. Да, на гранулі були лучші телята, але це дешевше. Хто думає, як зробити, ну, відносно дешевше, але ж ви ж розумієте, все одно в мене збалансований комбікорм, хоч і домашній, але він збалансований. Отак, їдять сіно добре, комбікорм теж їдять, шурують аж бігом. Дуже багато. Вдвох вони з'їдають, ну 5 кілограм ще не з'їдають удвох, ну десь раз у півтора суток примерно треба вже їм насипати. Дуже класний результат. Оце, щоб ви всі знали, не треба радіти, що телята там багато не їдять. Треба наоборот радіти. Чим більше з'їв, появився в нього живіт, і коло живота, коли повнораціонну їду їсть, зразу росте жопа. Отак. Ніколи не буде в худого теляти щось рости, крім живота. Спочатку росте живіт, бо він у нього розбивається, і починає потім рости м'ясо. Отак. Дуже мені сподобалось. Так що можу всім порекомендувати, що мій експеримент удався. Тобто два телятка, молочна порода і м'ясна. От вам результат. Теличка худенька, бик на той, який він повинен бути у розсвіті сил, теж худенький, але вони вже повністю самостійні. От таких телят в загоні взагалі можна обслуговувати один раз в день. Надавав їм багато комбікорму, щоб вони цілі сутки їли до слідущого разу, сіна там чи соломи так само, і вода, все. От чим загон виграє в прив'язному утриманні. Бо ми при прив'язному утриманні по-любому повинні прийти мінімум 2 рази. Дати їсти, це понятно, подивитися, чи ніхто ніякої поїлки десь не прорвав, ніхто нічого собі десь цепа не зав'язав, ні з ким не перепутався, не дай Бог, щоб не було якогось падіжа. Можете дивитися і брати собі на озброєння. Я, по крайній мірі, мені сподобалось, буду робити тільки так. Всім дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Слава нашій рідній Україні!